Доторкніться до голуба, щоб увійти в амінь. І нехай ви і ваша сім'я будуть вільні від усіх стресів і болю, і матимуть щастя і мир у 2024 році в ім'я Ісуса.
Біль закінчиться, сльози зупиняться, хто напише «Амінь», і сьогодні ввечері на вас чекає великий і приємний сюрприз. Амінь. Ніколи не відмовляйтеся від цьогоріч благословення для вас. Нехай ви будете оточені Божою любов'ю і вільні від усякого зла та нещасть. Нехай кожна душа, яка пише «Амінь», буде задоволена і благословенна.
Ніколи не пропускайте це відео. Нехай Бог увійде до вашої оселі, видаливши всі турботи, хвороби і болі, та захистить вашу сім'ю, щоб у вашу оселю війшли здоров'я, любов і удача. Будь ласка, напишіть амінь, і нехай добра новина від Бога прийде у ваш дім сьогодні ввечері.
Прошеніє до Богородиці. Матінко Богородице, допоможи заспокоїти нерви і дай мені душевний спокій і терпіння. Слава Богу за все, що маю. Амінь, хай почує Господь наші молитви.
Доторкніться до голуба, щоб увійти в амінь. І нехай ви і ваша сім'я будуть вільні від усіх стресів і болю, і матимуть щастя і мир у 2024 році в ім'я Ісуса.
Біль закінчиться, сльози зупиняться, хто напише «Амінь», і сьогодні ввечері на вас чекає великий і приємний сюрприз. Амінь. Ніколи не відмовляйтеся від цьогоріч благословення для вас. Нехай ви будете оточені Божою любов'ю і вільні від усякого зла та нещасть. Нехай кожна душа, яка пише «Амінь», буде задоволена і благословенна.